Заходимо в ДІЮ, обираємо «Увійти до кабінету». Я буду обирати «Увійти за допомогою файлового ключа». Як зробити цифровий підпис через банк, відео є на каналі. Так, як перевірити, що ваше житло є в реєстрі? Тиснемо «Відомості про мене», нерухоме майно. Ось воно пише: ми не знайшли вашого нерухомого майна в реєстрі. Нерухомість, придбана до дві тисячі тринадцятого року, може не відображатися. Що в цьому випадку робити? Перший варіант – це додати самим. Тиснемо «Каталог послуг», «Земля, будівництво та нерухомість». І обираємо «Державна реєстрація прав на нерухоме майно». Уважно читаємо, для яких областей доступна ця послуга. І вам треба обов'язково зробити фото технічного паспорту усіх сторінок і фото з Державного реєстру прав на нерухоме майно. Тиснемо «Подати заяву» і робимо все по інструкції. Відео зараз буде не моє, з іншого каналу, ссылка в описі, я просто буду коментувати. Перевіряємо відомості про заявника, тиснемо далі. Вводимо дані про об'єкт нерухомого майна, місце знаходження, область, місто, вулицю, все. Далі відомості про право власності. Якщо у вас спільна частка, треба обирати суспільне. Наразі вибираємо одноосібне володіння. Тепер нам треба вибрати із списку правовстановлюючі документи. Обираємо свідоцтво про право власності, вносимо, коли воно було видано, орган, який видав, і додаємо файл. Файл повинен бути в форматі пі ді еф та не перевищувати чотири мегабайти.
Додаємо ще один документ. Другим документом буде технічний паспорт. Так як сторінок багато, саме тому треба буде формат пі ді еф. Ссылку на конвертер JPEG пі ді еф я залишу в описі під цим відео. Завантажуємо файл. Уважно читаємо, заповнюємо те, що воно просить. Перевіряємо та підтверджуємо дані. Уважно читаємо, якщо скоїли помилку, повертаємося на крок назад. Так подаються документи, право власності яких було оформлено до дві тисячі тринадцятого року. Якщо ви купляли або вам дарували майно пізніше, воно автоматично буде в новому реєстрі. Заяви відправлені. Тепер треба чекати до п'яти робочих днів, поки оновиться база і ваш документ буде в електронному виді. Якщо вашої області немає в списку, то подати ви можете лише через Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, або через нотаріуса. Для внесення інформації через ЦНАП або через нотаріуса необхідно підготувати паспорт, І Н Н-код, правовстановлюючі документи щодо об'єкта нерухомого майна, а саме договір куплі- продажу, заповіт чи договір даріння, та додати технічний паспорт. ЦНАП робить все безкоштовно, послуги нотаріуса коштуватимуть порядка тисячі п'ятисот гривень, якщо з документами немає проблем, та займе стільки ж часу. При наявності всіх документів час внесення в держреєстр, а далі в ДІЮ займає п'ять робочих днів. Як тільки все буде готово, представник ЦНАПу або нотаріус зателефонує вас, до вас та запросить отримати паперовий документ. Якщо технічний паспорт з якоїсь причини відсутній, треба звертатися в Б Т І, Бюро технічної інвентаризації. Якщо це власний будинок, то буде потрібно відновлення техпаспорту. Якщо це багатоквартирний дім, можна обійтися документом про належність об'єкту нерухомого майна, який буде коштувати Приблизно п'ятсот гривень.
Слухаю вас.
Добрий день. Підскажіть, будь ласка, чи загублений, чи, мабуть, скоріш за все, згорів технічний паспорт? Ви не підкажете, як можна його відновити?
Угу. Ну, відновити це стосується технічного паспорту, це Бахмутське Б Т І. А скоріш за все, можливо, вам потрібно буде взяти в Бахмутському Б Т І довідку приналежності.
Тобто замість технічного паспорту довідка, да, пройде?
Дивіться, це ви з ними прого- проговорите, але не довід, там в довідці приналежності будуть вказані всі технічні параметри. Хочете е, подати на внесення в державний реєстр речових прав?
Да, справа в тому, що от
Да, оця, оця довідка, вона тоді підійде.
підійде. Так, я зрозумів. Ну, а в реєстр тоді вже просто до ЦНАПу можна, да, буде звернутися?
Так, да, да, да.
Угу. Все, я вас зрозумів. Дякую вам за допомогу.
Угу, да, будь ласка, да, да, да.
Спокійного дня, до побачення.
І вам гарного дня, до побачення.
Проконсультуйте, будь ласка. Родичка з міста Часів Яр е, наразі знаходиться за кордоном, в неї згорів технічний паспорт. Я розмовляв з головою комісії, вони сказали, що для того, щоб подати заяву про компенсацію в ДІЮ, достатньо буде зробити довідку про належність. Можливо це зробити?
Будинок чи квартира?
Квартира.
По квартирі так. А коли вона вже визначиться, там заздалегідь за тиждень зателефонуйте, ми підготуємо довідку, щоб вона приїхала і довідка. Ну, так, там вона чотириста сімдесят п'ять гривень, вісімдесят одна копійка коштує. Для заяви треба. Паспорт, код і договір. Це не проблема.
Угу.
Але потім її же потрібно буде внести до реєстру і звернутися до ЦНАПу.
Ну, це... Да, до ЦНАПу це вона від нас вже зможе.
А там, а там, а там або, або особисто власник, або представник за довіреністю, чому я питав.
Все, я вас зрозумів. Дякую велике за консультацію.
На все добре.
Спокійного дня, до побачення. Якщо ваша нерухомість є в реєстрі, то в каталогі послуг «Нерухоме майно» у вас буде відображено ваше майно, місто і адреса. Тиснемо плюс і відкривається повна інформація. Це свідчить про те, що в реєстрі Д Р Р П ваше майно вже додано.